Там от до кінця цього року, чи будуть дійсно ці масово масові обстріли?
Вони нікуди не поділи цей свій, так скажімо, план.
Закінчення двадцять третього року, що слід очікувати?
Буде е, конфлікт е, затягувати.
Які внутрішні такі настрої всередині України, якими вони будуть до кінця двадцять третього року? Тому
Українці любили роз'єднуватися і починати валувати якусь повну маячню.
всі глядачі, вітаю на каналі ТОП, я Тарас Веснович, сьогодні до нас доєднується екстрасенс Сейраш. Радий бачити знову. <laughs> Знаєш, як твої справи? Ну, поділися з нашими глядачами традиційно, що нового відбувається в житті?
Все, як завжди, працюю.
Ти встигаєш працювати, паралельно ще там з закладом, хто не знає. Ну, я думаю, всі глядачі знають.
Не встигаю. Ніфіга не встигаю.
Не встигаєш.
Нічого не встигаю.
<laughs> Але працюєш при цьому.
Але працюю. Щоб все встигнути.
Ну, це так.
І ніфіга не встигаю.
Правильно. Да, це правильно. Мені здається, немає такої людини, яка може все встигнути, і скільки б роботи не було, а завжди будуть не встигати.
Там
Добре це чи погано, незрозуміло. Дивись, у нас також сьогодні питання від глядачів наших, і, і вони багато, різні. І от перше запитання – це, звичайно, про обстріли. Е, там от до кінця цього року, чи будуть дійсно ці масово масові обстріли, які будуть шкодити інфраструктуру е, українську, і будуть проблеми зі світлом, з теплом, так чи не так? А, ось, запитують, бо багато хвилюються.
будуть обстріли. Будуть обстріли, будуть обстріли інфраструктурні, по військовим об'єктам будуть обстріли, будуть намагатися тушити, вони нікуди не поділи цей свій, так скажімо, план, і вони його вже почали реалізовувати.
Дивись, якщо говорити, в принципі, е, за такі за небезпечні місяці, ну там скільки залишилось до, до кінця там, цього двадцять третього року, там два місяці, ну ще жовтень триває, листопад і грудень. Якими вони будуть, в принципі, да, для нас, е, ну, з точки зору військового, звичайно. Тобто, яким буде це закінчення двадцять третього року, що слід очікувати, і... Е, ну,
Ну, у нас є можливості до кінця, у нас є можливість до кінця року вийти на певні важливі рубежі, тобто, назвемо це так, більшу перемогу здобути, да, ніж ми зараз бачимо, тобто більше території. Це перший момент. На деяких лініях фронту ми залишаємося в захисній позиції, там дуже мінлива ситуація, там ти на три дні вперед не можеш сказати, не те, що на три місяці. От, певні успішні операції, закиди на певні успішні операції і на а, лінії фронту, на яку ми з вами дивимося, і те, що стосується староокупованих територій, не типу Криму, да, Донецьку, Луганську, велика кількість тактичної роботи, дуже велика кількість тактичної роботи також.
Е, якщо говорити про допомогу, от як там відбувається, наскільки допомога може впливати, типу, на хід війни, зрозуміло, що вона колосально впливає на хід війни, ця допомога, особливо з військовою технікою.
Звичайно.
Да, ну от якщо говорити про допомогу, е, в принципі, вона посилиться, вона не посилиться. Партнерам цікаво зараз надавати нам більше озброєння, чи навпаки не цікаво?
У нас відбуваються процеси у, в домовленостях, да? Тобто ми йдемо по домовленостям, ми по ним далі йти і будемо. У нас рицарі Пентаклей та колесо фортуни одразу. Тобто у нас є вже домовленості, у нас є певні резерви, ресурси, і ну, коротше, от.
Мгм. Дивись, от зачитую запитання глядачів, не знаю, я ж кажу, наскільки воно правдиве, неправдиве. За даними розвідки, Росія знову е, подвоїла кількість військових на кордоні з боку Харківщини. Е, чи прийдуть все ж таки е, в наступ на область? Е, ну, я так розумію, це, ну, кажу, не знаю, десь в новинах, напевно, люди побачили.
У нас велике скупчення на Куп'янському напрямку. На Куп'янському напрямку у нас велика кількість військових Р Ф, які штурмують Куп'янськ. Там ситуація схожа з Авдіївкою, схожа з Лиманським напрямком. Тобто вони намагаються зайняти для себе стратегічно важливі точки, з яких їм буде зручніше воювати для того, щоб піти в заморожений конфлікт, звідки їх буде важко викурювати там, да, певні низини, висоти, ну, коротше, стратегічні вузли, логістичні штуки, тобто там з того боку також іде натиск. Ми поки отримуємо лінію фронту, на Куп'янську є незначні просування ворога, у нас є можливість трохи згодом відсунути їх на попередні позиції. На це просто потрібен час, тобто там у нас буде технічна можливість, я думаю, ми нею скористаємося. Важка ситуація, вони не полишають планів зайняти важливі точки для того, щоб зручніше з них потім вести таку окопну вкопану війну.
Тобто, дивись, отут наступне запитання, от яка зараз тактика в Р Ф? Тобто це така окопна війна, як ти кажеш, так чи не так?
Ну, затягнути конф... затягнути конфлікт. Вони намагаються вийти на ті позиції, з яких зручно буде е, конфлікт е, затягувати.
Але затягування конфлікту їм потрібно для чого? Знову ж таки, для...
Для того, щоб увести в це в модель АТО. І все, це не той ресурс на підтримку потрібен для такої війни. Це потрібно для того, щоб вивести це все в модель АТО, щоб воно все заглохло, для того, щоб там воно щось там інколи десь хтось постріляв, щоб це були довгі мучительні перемовини, а вони окупували окуповані території.
Мгм.
Ну, це от модель дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого року.
Ну, це їхнє побажання.
Так.
Е, да, е, все ж таки, яка зараз от історія в, з української сторони, що відбувається з нашої, так, які в нас цілі, такі плани до двадцять третього року? А,
Логістичні шляхи. Логістичні шляхи.
Наше завдання – перерізати логістичні шляхи. І це закиди на двадцять третій рік і на двадцять четвертий. Він мав там з технічного боку розпочатися трохи раніше, але вже маємо, що маємо, тож зараз діємо в розриванні логістичних шляхів, ну от зараз, тут і зараз.
Дивись, е, ще одне запитання, які внутрішні, м, такі настрої всередині України, якими вони будуть до кінця двадцять третього року, тому що от зараз ми знову бачили там, ну, там шалені, е, святкування весілля, і люди такі, йо-моє, це ж держслужбовець, ти, напевно, теж чула про цю ситуацію. А, і не одну, е, там далі ще одна була, е, і як наслідок ще, і от, е, ну, чи будуть повторюватися якісь подібні ситуації, де ми будемо якби знову розчаровуватись там в чиновниках, е, і чи будуть ці чиновники якось, е, ну, все рівно притягнуті до відповідальності так чи інакше, а, чи ні?
Ну, по-перше, до якої ти відповідальності кого притягнеш? За що? Ну, у тебе, я, ми піднімали це питання буквально вчора, тут є я, якби паличка у двох кінцях.
Так, так.
Законодавчо регулювати цей момент у тебе не вийде з технічної сторони. Тому що у нас працює в країні як? Все, що у нас прописано в законодавстві, можна використовувати на благо і не во благо. Тобто хтось буде втіхаря гуляти свадьбу на п'ятсот людей, а хтось бере десять людей у кафе, але він неугодний комусь і на нього відкриють уголовну справу.
Ага.
Розумієш? Тобто ти не можеш заборонити людям святкувати, там, да, або там щось відмічати. Ну, ти законодавчо це не можеш зробити. Ну, типу, у тебе люди, які не влаштовують таких феєричних свят, зададуть питання, ви що, вообще чманіли? Ну, тобто, умовно, там у дитини день народження, я хочу і під час війни хоч якесь свято влаштувати, ви мене обмежуєте. Ну, банальна, да, історія, здавалось би. Це перший момент. Я тобі скажу, яке буде врегулювання. Ми просто не будемо про це знати. Буде більше а, контролю з приводу зйомок та телефону на таких подіях. От єдине регулювання, яке нам, на жаль, чи на щастя, світить у цій ситуації. Це другий момент. Третій момент. Настрої у нас, та так собі настрої. Ми знову з вами заходимо на оберт однієї тієї історії. В найключовіші моменти історії українці любили роз'єднуватися і починати валувати якусь повну маячню. Завжди. Ми і зараз в це котимося, на жаль. У нас знову ці сварки, мовне питання, у нас знову якісь ці історії, той за того політичного кандидата, цей за того політичного кандидата. У нас ведуться на ІПСО, як малі діти, коли починаються оці настращання. Ну, коротше, у нас скатуються питання того, що я не буду донатити, тому що на то є влада, а що я должен донатити? Ну, та ти кому гірше робиш? Якщо в тебе є змога донатити, ти так мстиш е, можновладцям, чи кому ти так мстиш? Чи хлопцям, які тебе захищають на фронті? Що ти маєш? Ну, типу, таке, знаєте, називається куплю, зроблю на зло кондуктору, куплю білет, пойду пішком. Ну, це приблизно така сама історія. Ти ж не, ти ж не меру мстиш, ти ж не громаді мстиш, ти ж не президенту, не раді таким чином мстиш, ти ж не купуєш мавік хлопцям на фронті, і хлопці за того вмирають, і тебе не захищають. І на фронт підеш або ти, або твій брат, або кум сват, або ви всі разом, ну от, або тебе просто вб'ють. Ну, якби, ти кому зараз гірше зробив? Тим, що в тебе є змога скинути ті десять, п'ять, двадцять гривень, п'ятдесят. От. І у нас починається оце розброд і шатання. У нас внутрішня напруга, всі, всі стомлені. І замість того, щоб свою агресію виливати на зовнішнього ворога, у нас по старій пам'яті починають шукати внутрішнього ворога.
Як Ага.
Неодноразово Схід починає звинувачувати Захід, Захід звинувачує Схід, у нас відбувається цей певний розкол, всіх об'єднує на ненависть до влади, якою б вона не була. Говорять про корупцію, затримують корупціонерів, фігово, ніфіга собі у нас корупція, мовчать про корупціонерів, фігово, у нас же є корупція. Ну, коротше, як завжди.
Як думаєш, як думаєш, чому цей такий с-, ну, накал, да, е, саме зараз? Це теж якась своєрідна пропаганда Ер Еф, яка, ну, типу, впливає.
Там все вкупі. Ти розумієш, Тарасе, там все вкупі. Там і внутрішній стан психологічний, там і е, нагнітання, там і, і псошна інформація з Ер Еф, там і вкиди від е, певних політичних еліт і партій, яким вигідно тягнути ковдру на себе. Купа всього. Моральний стан, психологічний стан, пора року. Осінню завжди всіх вентить.
Е, що порадиш, в принципі, да, от, людям от в цьо-, в цьому саме конкретному напрямку? Не шукати якусь зраду всередині країни, коли в тебе є ворог?
Не шукати ворога всередині країни, да, коли у нас є зовнішній, досить конкретний, чіткий ворог. Не, не шукати того ворога в країні, не починати виносити мізки яке, яко, якому-небудь дніпровському чи харківському волонтеру. От, не виносити мізки яким-небудь е, жіночкам чи чоловічкам де-небудь на захід, в західній частині України, які просять до них звертатися українською, яку ти маєш знати. Маєш знати в Україні ти українську. Ти можеш в побуті спілкуватися хоч китайською, але ти маєш знати рідну мову. Погано, можливо. Але коли до тебе звертаються українською, будь так ласкавий відповідати українською. Ти можеш розвернутися і подружці казати російською, але людині відповідай українською, будь ласка.
І от весь, весь момент е, мовного питання розбивається тільки про одне. Мову варто знати, використовувати її в побуті – це вже особиста справа кожного. Але в офіційних закладах, в надання послуг, бажано в соціальних мережах, у нас є державна мова, яку ми маємо знати як мінімум. Не обов'язково спілкуватися, знати для того, щоб нею відповідати і говорити, як мінімум тоді, коли нам це потрібно. Я двомовна. Я двомовна. Я на всіх інтерв'ю, у всіх соціальних мережах і навіть в побуті дуже часто спілкуюся українською. Але всередині свого колективу і все таке інше я абсолютно спокійно спілкуюся мовою ворога, яка насправді не така вже і як належна до Ер Еф, якщо ми історію вивчаємо, звідки вони взагалі свою мову видрали. Помісім чого це є і наскільки вона до них історично відноситься. І наскільки вони собі присвоїли купу інших мов і назвали її своєю. Це також дуже цікаве історичне питання. Чи є взагалі російська мова як така, як мова-мова? Тому що у нас мова самобутна, у них не дуже. І не зовсім їхня. От, і, ну, далі що ми будемо робити? В мене двомовні переписки, в мене двомовні спілкування, в мене перемикання, я забуваю інколи російські слова, інколи українські слова. Ну, типу, в мене в голові дві мови, я думаю на суржику, в кінці кінців.
Як думаєш, а чому от людям так складно, не знаю, ну, здавалося б, да, складно, е, живучи в Україні, там, от, вивчити українську, як ти кажеш, для спілкування, хоча б в місцях таких, ну, громадських. Е...
<clears throat> Чим е, люди не можуть змиритися.
Це не бажання, чи це, ну, що це?
Да. Люди не можуть змиритися з класичною психологією. Коли людям починають щось нав'язувати, тиснути і вимагати, вони будуть іти яким у, у завгодно чином, просто, просто на зло. Дуже часто. Казати, я не буду. А я не буду. Тому що є де, дерусифікація, а є українізація. І давайте ми не будемо плутати ці два поняття. Дерусифікація нам говорить з вами про те, що ми беремо російське і вилучаємо його. І нічого не даємо навзаєм. Розумієте проблему? Нічого не даємо навзаєм. Ми просто забираємо російське. Українізація говорить нам про те, що ми витісняємо російське, російське кількістю українського контенту, музики, літератури і такого іншого. Ми витісняємо, заміщуємо. А коли у мене професійна література існує, моя професійна література, важка, історична, існує виключно російською, і її ніхто ніколи не перекладав українською, і навряд чи хтось перекладе, як ви мені будете розповідати про дерусифікацію в такому випадку? Ну, заберіть у мене мою літературу. Що робити будемо? Читати англійською? У мене немає зараз фізичної змоги та рівня, на якому я можу читати англійською вільно. Для того, щоб його добрати, мені потрібно витратити певний час. Що мені робити цей час? Що мені читати? Забити болт? У нас є колосальна проблема. У нас виступають здебільшого до, за дерусифікацію і ніфіга не виступають за українізацію. Якщо ви наповните Україну українським контентом, українською літературою, українською музикою, українською альтернативою, українським кіно, да, і фільмами, українською важкою, специфічною літературою. От диво просто, п'ять років, потолок шість, і у вас всі заговорять українською. Тому що ви грамотно замістили, витіснили інший варіант, розумієте? Це як всі ходять в кінотеатр і дивляться фільми в українському дубляжі. Всі. Абсолютно. Мабуть, тому що немає, воно заміщене, да, було просто оп, і всунули тобі, в нормальному сенсі, всунули українське. А коли у нас немає що всунути навзаєм, ну давайте заберемо, а робити далі що будемо? І це стосується не тільки російської мови, Тарас, розумієш?
Дивіться, тут ще, да.
Це стосується, в принципі, там. У нас або англомовний контент, або тільки зараз набирає україномовний контент, от, і який важко набирає, тому що здебільшого починає отримувати хейт. Ви, калька на русское, я там читаю, там, хто-небудь намагається зробити гурт з панкухою на кшталт якого-небудь російського кіша. Це панк-рок, він звучить однаково, альо. Ну, і що, і що пишуть в коментарях? Ой, ви пародія на кіш російський. Все одно буде слухати кіш російський, а ви пародія, ви нічого свого не вигадали. Сім нот. Звичайно, свого нічого не вигадаєш вже. Вже все понаписували. Звичайно, ти на когось будеш схожий. Так або інакше, хоч частково. Ви навіть не намагаєтеся перейти. Ну, тобто, ну, коротше, це, ну, такі важкі філософські питання, на які у нас, на жаль, немає відповіді. Зараз я не знаю, чи з'являться. Ми знову сваримося, ми знову в цьому всьому треші знаходимося, ми знову виміщаємо свою злість, озлобленість на внутрішньоукраїнського громадянина, а не на ворога, який є у нас чіткий і конкретний, не міфічний. Он він недалеко. Он, мені його видно, тридцять кілометрів.
Да, е, треба починати з себе однозначно. Ну, це факт. Дуже складна ця тема, але я радий, що ми її зацепили, тому що, ну, глядачі мають про неї згадувати, вони мають все рівно існувати в цьому, ну, контексті думок. Е, тому да. Дивись, ще декілька є запитань від наших підписників, вони такі більш, е, загальніші. От, е, там хтось запитує, чи правда, що, е, в Україні зменшувала народжуваність, зменшилась, і як це повпливає на майбутню економіку, і чи повпливає це на економіку? В принципі.
М, да, в Україні народжуваність зменшилася зі зрозумілих причин, у нас війна, плюс у нас великий відток людей, і плюс частина цих людей не повернеться в Україну, це варто розуміти.
Так, так.
Тобто, з одного боку у нас є, з одної сторони у нас є брак робочих місць, з іншого боку у нас є брак спеціалістів, бо багато спеціалістів на фронті, тобто специфіка, да? Ну, такого формату. Плюс у нас є, ем, ми і так в турбулентності були пов'язані із соціальними статусами. Я маю на увазі, тобто ми і так проходили як, як, якраз шляхи е, на, до початку війни, шляхи турбулентності пов'язані там з фемінізмом, з Л Г Б Т, да, я маю на увазі, тобто там ми не допройшли нашу турбулентність, нашу певну кризу, наше переосмислення суспільства, а зараз ще й війна наклалася, і ми маємо бум усього. Тобто ми в такому, знаєте, гіпертрофованому, нездоровому суспільстві з усіх боків. Там, де треба було вирівнятися, ми не можемо вирівнятися, бо війна, в цілому війна б'є по цьому всьому. На, на певні теми не піднімаються зараз важливі і не проходяться, не проходиться їхня гіперболізація, а тоді нормальне вирівнювання. А саме на фоні того, що не на часі, бо є більш нагальніші проблеми, у нас ворог якби під хатою стоїть. І, коротше, у нас, звісно, така важка історія. А, от, і, і вона у нас продовжується, і поки буде продовжуватися.
Е, чи, а коли це зможемо якби перебороти, знаєш, оця ненароджуваність, умовно, ну, м, зрозуміло, як, як держава, точніше, буде сприяти, а, зросту народжуваності, я не знаю, чи будуть соціальні якісь там пакети, чи якась подібна історія.
Ну, у нас стимулювати народжуваність може тільки рівень життя. Якщо він окей, рівень життя, то у нас із народжуваністю буде, з народжуваністю буде окей. Поки ми не вирівняємо рівень життя, ми будемо мати демографічну кризу. Бо знову тиснути на те, що а, ми маємо народжувати, ну, зараз, да, буде трохи такого моменту, ця відповідальність завжди лягає на жінку зі зрозумілих причин.
А якого дідька мене мають змушувати народжувати, коли я не маю ніякої е, соціальної гарантії, банальної соціальної гарантії. Якщо у мене дитсадок з трьох років, здебільшого, з трьох. А раніше які-небудь яслі – це дуже сильно обмежена історія. Дуже сильно обмежена історія. В інших країнах ти можеш там піти на роботу через півроку, через три місяці, як в Ізраїлі, наприклад. У тебе є спеціальні ясельні дитячі садочки, в яких ти точно знаєш, що все буде окей. О, от, у нас цього мінімум на нормального рів-, на нормальному рівні. І жінка б, може, і рада була б через півроку втекти з декрету, да, і, і піти, наприклад, там, працювати, якщо ми говоримо про жінку, яка самотня. Так сталося, що немає тата, не обов'язково він пішов, він міг загинути, знову ж таки, і все таке інше. Ну, і що ми будемо робити? Тобто вона буде на вісімсот гривень, вісімсот двадцять гривень в місяць виживати? Дуже класно. Ну, коротше, важ, ну, важка ситуація. А тиск збільш...
Але чи буде це змінюватися?
буде змінюватися, бо буде змінюватися рівень життя. От. І у нас тенденцію збільшення рівня життя люди будуть заохочені народжувати, бо будуть мати певну стабільність. А у нас з вами тридцять два роки незалежності і тридцять два роки турбулентності у цій незалежності. У нас ко- ко- кожен, ну, да, ко- ко- кожні п'ять років, пуф, просто. Одна криза, друга криза, ті вибори, революція одна, революція інша, бак скаконув. І, ну, коротше, у нас з вами, ну, давайте ми нарахуємо з вами. От мені, я е, ровесниця нашої незалежності, мені тридцять два роки. За тридцять два роки я, якщо назбираю спокійних п'ять років життя на всі тридцять два роки, коли нічого не відбувається, на всі тридцять два, це просто буде диво.
Так, дякую тобі, Сейраш, за відповіді на питання. Дякую глядачам, які нас дивилися. Нагадую, щоб всі підписувалися на канал до Сейраш, до нас долучалися, до наших соцмереж. Будемо всіх вас раді бачити. Пишіть коментарі, задавайте свої запитання, поширюйте це відео, бо воно більше рекомендувалося і краще. Ну і ставте сповіщення, щоб вам приходили смс про вихід нового інтерв'ю. Ну, таке повідомлення на Ютубі. Сейраш, тобі слово, що хочеш сказати глядачам? І на сьогодні, власне кажучи, от це все.
Я хочу наголосити на те, що у нас ворог в першу чергу зовні. У нас є внутрішні щури. Ми з вами о, тут у тилу, як сильна об'єднана громада та спільнота, маємо в унісон вирішувати ці питання, але в об'єднанні, а не так, що один по дрова, другий в ліс, третій в, в кущі. О, от. А ми зараз починаємо якби з вами розколюватися, на жаль, а важливо зібратися вкупу.
Мгм. Дякую ще раз. Слава Україні, героям слава і смерть ворогам.
Смерть ворогам.
Да. До зустрічі.